Вітаю, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про те, що увечері 29 квітня росіяни завдали ракетний удар по Одесі. У місті є поранені та загиблі цивільні громадяни. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Отже, о 18:24 вечора 29 квітня в Одесі оголосили повітряну тривогу, і буквально за пару хвилин після цього майже на все місто пролунав дуже потужний вибух. За характером того часу, який пройшов між тривогою та вибухом, це був удар балістичною ракетою, яку росіяни випустили з території окупованого Криму. Звук вибуху спочатку було чутно у повітрі, що дало підставу спочатку теж думати про можливе збиття ракети, але насправді або це була балістична ракета з касетною бойовою частиною, що розкрилася якраз зі звуком характерним вибуху, або потім було падіння уламків ракети. Про це ми дізнаємося потім. Такі боєприпаси, саме касетні боєприпаси, використовуються для того, щоб вражати якомога більшу площу і якомога більше людей. З основного снаряду чи ракети на певній висоті вилітає безліч малих суббоєприпасів, які потім і вражають цілі. Такою ракетою росіяни нещодавно, кілька днів тому, навмисно ударили по залізничній станції на сході України. І сьогодні росіяни навмисно вдарили якраз по одеським пляжам і по трасі здоров'я, де якраз знаходилося дуже багато людей. Основні ушкодження сталися в районі 8-ї станції Великого фонтану, де загорівся так званий палац Гаррі Поттера, тобто споруджена під виглядом студентського палацу особиста резиденція колишнього нардепа, можливого окупаційного гауляйтера Одеси у випадку її окупації на початку ще війни, та власника фактичного юридичної академії Сергія Ківалова. Він, до речі, теж опинився серед злегка поранених. Як повідомили спочатку у Одеській обласній адміністрації, військовій адміністрації, за попередньою інформацією було поранено 8 людей і є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. І потім внаслідок цієї атаки стало відомо, що загинуло двоє людей. Станом вже на 20-ту годину вечора кількість постраждалих досягла 17 людей. На місці продовжують працювати всі служби і на місці перебували всі представники місцевої влади. Можливо, ще буде повторення якоїсь атаки чи ракетного удару. Стежимо далі за ситуацією.